Шановні колеги, шановні колеги, починаємо нашу роботу. Сьогодні присутні Гуніна, Санжара, Пильченко, Костюченко, Постольник, Буто, Будко, Грищенко, Маринкевич, Чудновський, тобто дев'ять членів виконкому. Кворум присутній. Починаємо роботу з, з урахуванням наявності кворума. У нас сьогодні пропонується для розгляду дванадцять питань. Доповідачі Санжара, Бабський, Маковцев, Підлубний, Неділько, Ткаченко, Чорний, Янушкевич, Беркут, Вижежевський. Чи є запитання, зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Немає. Прошу голосувати за порядок денний в цілому.
Поки що вісім за.
Вісім за, рішення прийнято. Дякую. Затверджено порядок денний. Переходимо до розгляду по суті. Доповідач перший Олександр Санжара про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Бабський Андрій Анатолійович. Внесення змін до рішення виконкому номер два дефіс вісім дріб чотири про виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на поточний ремонт приміщень. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Маковцев Ігор Ігорович про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Дніпротранссервіс» Дніпровської міськради. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії з питань бюджету та фінансів для надання матдопомоги і про внесення змін до рішення виконкому від дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять другого номер п'ятсот десять щодо затвердження порядку надання часткової грошової компенсації оплати вартості путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступна доповідач Неділько Артем Володимирович про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік ка пе «Відкритий Дніпро» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. Виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на усунення аварій в житловому фонді. Чи є зауваження? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович. Питання номер вісім. Про надання дозволу ка пе «Міська інфраструктура Д М Р на виконання функцій замовника проектних будівельних робіт по об'єкту будівництва нове будівництво поливального водопроводу для скверу Прибережний в місті Дніпрі. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Янушкевич Тетяна Вацлавівна про проведення громадських робіт у двадцять шостому році. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний е, доповідач Беркут Ірина Вікторівна про затвердження складу адмінкомісії при виконавчому комітеті міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович. Питання одинадцяте дванадцяте про внесення змін до рішення виконкому номер двадцять шість дефіс вісімнадцять дріб чотири про створення позаштатної розрахунково-аналітичної групи міста і питання дванадцяте перепоховання останків військовослужбовців. Чи є в когось зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую і прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Дякую, шановні колеги. Е, Наразі порядок денний вичерпано. Всім вдячний за участь в роботі. Нагадую, наступний виконком в нас буде передсесійний. Тобто це буде серйозна робота, прохання всім готуватися, дивитися ті рішення, які будуть, бо там буде великий об'єм, як традиційно перед сесією. Всім вдячний, всім мирного неба, бережіть себе і буду радий вас бачити наступного вівторка, якщо чогось не станеться надзвичайного. Тому давайте, давайте тримати кулаки, щоб нічого не сталося надзвичайного, і ми спокійно зустрілися в плановому режимі. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока.